Відповідно до змін у законодавстві, договір оренди державних та комунальних земель укладається лише в електронній формі та засвідчується кваліфікаційними електронними підписами орендаря та орендодавця. Розглянемо деталі та технічні особливості даного процесу. Ви підготували договір оренди відповідно до типового, затвердженого постановою Кабінету міністрів України номер 220 від 3 березня 2004 року. Рекомендуємо зберегти договір у форматі PDF. Накладаємо кваліфікований електронний підпис на наш PDF-документ та надсилаємо електронний документ на підпис орендарю. Або ж навпаки, це не принципово.
Підписати документ можна за допомогою онлайн-сервісів Дії. Переходимо на інтернет-сторінку Дія підписання документів, натискаємо на «Підписати документи», «Підписати за допомогою електронного підпису», клікаємо на поле вибору файлу ключа, обираємо ключ, вводимо пароль та натискаємо «Считати». Перевіряємо дані та натискаємо «Далі». Далі. На цьому кроці обираємо PDF-файл договору оренди. Все, документ підписано. Завантажуємо все одним архівом. Серед завантажених документів маємо звіт про підписання документу, оригінал, тобто не підписаний PDF-договір, а також підписаний договір оренди у форматі ASIC-E. Зверніть увагу, що не PDF, а саме документ ASIC-E є підписаним електронним договором оренди. Далі передаємо файл ASIC-E на підпис орендарю. Орендар підписує та повертає вам електронний документ, тобто маємо електронний документ, підписаний вже обома сторонами. Зверніть увагу на сервіс перевірки підписів, адже варто переконатися, що файл містить підписи обох сторін. Скористаємося сервісом «Дія. Перевірити підпис». Обираємо та завантажуємо файл, натискаємо «Перевірити», переглядаємо результати та завантажуємо файли одним архівом. Таким чином, маємо необхідні документи для подальшої реєстрації договору оренди.
Аби спростити процедуру підписання договорів оренди під час дії воєнного стану, була прийнята постанова Кабінету міністрів України номер 617. Відповідно до цієї постанови, орендарі мають право підписувати договори оренди своїми фізичними ключами, а не ключами підприємств – КЕПами. Використовуйте здобуті знання. У випадку, якщо у вас залишилися запитання, звертайтеся до регіональних офісів програми U-LEAD з Європою для отримання індивідуальних консультацій від радників та експертів програми.